Доброго ранку, малята! Вранці Даринка прийшла до лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких дерев. Посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. В небі яскраво світило сонечко та плили білі хмаринки. Унизу під дубом сидить хитра лисичка. Але сонечко почало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Пригадаємо картину лісу. Скільки дерев побачила Даринка? Багато чи одне? Багато. Яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Так, вірно, могутній дуб. А що було праворуч дуба? Молодці, росли квіти праворуч дуба. А що ліворуч дуба? Пеньок. А де були сонечко та хмаринки? Правильно, вгорі, у небі. Де сиділа лисичка? Під дубом. А зайчик де сидів? На пеньочку. Давайте виконаємо вправу, що спочатку, а що потім. Коли Даринка вирушила до лісу? Вранці. А коли вона повернулася? Так, коли почало сідати сонечко, тобто ввечері. А чому на вулиці стало темно? Сонечко заховалося, настала ніч.
Час доби. Ранок. Півник рано вранці встав. Тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати. Маєш день новий почати. День. Ніби дзвоник літній день кличе нас дзелень-дзелень. Треба ягоди збирати і грибочки запасати. Опівдні. Опівдні у синій річці сяє мерехтить водичка. Ловлять рибку бегемотик і рудий маленький котик. Вечір. Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Ніч. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай.